Вітаю! Мене звуть Михайло Комар, і це третє відео з програми називається «Темперамент». Перший пункт – це види темпераменту. Я одразу їх перелічу. Вони будуть перелічені від самого швидкого до самого повільного. Це холерик, сангвінік, рівновес, меланхолік та флегмат. Тепер треба говорити про певні особливості темпераменту, що саме нам, педагогам, важливо для нашого заняття. Один з ключових моментів – це швидкість мислення та обробки інформації. Це саме те, про що говорить темперамент. Тобто, чим швидше, тобто темперамент, тобто, наприклад, холерик, він буде дуже швидко обмислювати інформацію, швидко обробляти. А флегмат, навпаки, да, буде це робити дуже повільно. Чому нам це важливо? Тому що коли ми а, будемо подавати певну інформацію дитині, то ми повинні враховувати, що вона цю інформацію обробляє швидко, їй треба, мабуть, швидше щось говорити, або навпаки, робити це повільніше, тому що вона просто буде не встигати за нами. Наступний момент – це кількість сприйнятої інформації в одну хвилину. Тут пов'язано з попереднім пунктом. Якщо ми, наприклад, за одну хвилину скажемо, наприклад, десять слів, а це дитина, яка може сприйняти і двадцять слів, то їй буде скучно. Вона навіть що ще захоче робити, вона буде спробувати знайти собі додаткове заняття щось якесь, десь почитати щось. Я умовно кажучи, але все ж таки. Якщо це буде флегмат, то йому навіть буде забагато, тому що, наприклад, вона може сприйняти п'ять слів за цей же час. І саме які слова вона сприйме з цих десяти, це ще питання. Тому тут треба враховувати цей момент при комунікації. Тому поняття темпераменту тут важливо. Швидкість переключення уваги. Дуже важливо. Наприклад, холерики, вони повинні постійно переключати увагу, бо їм важко сконцентрувати її на чомусь одному. Флегмати навпаки, вони зависають на чомусь одному, і їм важко переключатись на щось інше. Ну, звісно, між ними, да, інші темпераменти, які між ними знаходяться, в них це йде просто до зменшення ситуації, або навпаки. А чому я про це говорю? Тому що, наприклад, якщо ви поясните дитині одну тему, То для флегмата ось відпрацювання однієї теми – це дуже класно. Але, наприклад, для холерика це може бути нудно і скучно. Треба змінювати кількість завдань, може додати щось з іншої теми, а може переключити завдання на якесь більш складне або навпаки. Тобто тут треба це враховувати. Можливість усидіти. Дитина може спокійно сидіти, може рухатись якось сильно активно. А треба зрозуміти, наскільки вона може довго вас слухати або щось робити. І ось тут можна яким чином це успадкувати. Якщо дитина, наприклад, флегматоїд або в той бік, то з нею можна спокійно сидіти, розмовляти про щось і не бентежитись про те, що йде час. Це нормально. А ось, наприклад, якщо це холерик, то йому треба давати щось візуальне, щось записати, щось сказати і постійно переключати увагу, тому що тільки це змусить її усидіти до кінця того, що ви дасте йому певну інформацію. Особливості пам'яті. Дивіться, в нас є довгострокова пам'ять, є короткострокова пам'ять. Що мається на увазі? Коли ви за певний час, я так скажу, приблизно десь сорок хвилин, ви утримуєте все це на увазі. Про час я кажу не просто так, це об'єктивна інформація, взята від досліджень, від психологів. Ви можете акцентувати цю увагу і можете запам'ятовувати це, і можете відновити певну інформацію. Але те, що виходить, наприклад, за ці сорок хвилин, це вже відноситься не до короткострокової пам'яті, а до довгострокової. І тут треба розуміти, що якщо, наприклад, через годину щось не повторила, значить то довгострокову пам'ять це не зайшло. А якщо вона повторила це там за тридцять хвилин, то це спрацювало ще короткостроково. А ще зайшла вона в довгострокову пам'ять, це питання. І тут це треба пам'ятати і усвідомлювати. Способи запам'ятовування. Є кілька можливих варіантів. По-перше, дитина може, наприклад, якщо має формули або якісь означення тощо, щоб їх запам'ятати, вона може їх просто переписувати. Коли вона пише це, вона задійснює кілька процесів. Перше, вона механічно щось пише, механічна кінетична пам'ять. Друге, вона бачить те, що вона пише, тобто ще візуально. І один з моментів, вона може у думках проговорювати те, про що вона каже, або навіть висловлювати це, що вона пише. Це вже як їй зручніше. Але ми тут опрацьовуємо одразу кілька блоків способів запам'ятовування через певні блоки сприйняття інформації, про які я вже казав в розділі комунікація.
Тому тут можна, да, подавати таким чином. Вона може, наприклад, записати щось на диктофон і е, спробувати на слух це запам'ятати. Або може, наприклад, щось писати на моніторі. Тобто можна знайти а, ті можливості, якими дитині легше запам'ятовувати. Про щ... Чому я тут окремо це, про, про це поговорю? Тому що, наприклад, якщо вам краще дивитись на щось, це не означає, що так краще для дитини. Тобто треба врахувати, що яка дитина, вона може бути різною і може відрізнятися від звичних для вас способів. Тому це треба проаналізувати. Є таке поняття, як гіперактивність. Одразу хочу підкреслити, це не ознака темпераменту. Ні. Це є певний психі-, психічний чи психіатричний діагноз. І це треба вести дитину до ем, аналізу до певного спеціалісту. Але якщо ви бачите, що дитина швидко багато рухається, це не, озна... не факт, що це прям гіперактивність. Так, дитина просто зайво рухлива, можливо, але можливо це можна опанувати простими способами. Тому якщо я, вам хтось каже, або ви думаєте про гіперактивність, це можливо помилка. Дитина просто може бути зайво активна, і це можна вгамувати. Гіперактивність – це не темперамент. Неуважність теж не є ознакою темпераменту. Що значить неуважність? Тобто дитина читає текст і прогавила якесь слово, не прочитала чомусь. Або прочитала і щось випало з її пам'яті. Або вона дивиться і не побачила от прямо якийсь об'єкт, який ви там показуєте, наприклад, їй. Тобто неуважність, вона присутня усім, навіть дорослим. Але в дітей, звісно, це більш, ну, будемо так казати, нерозвинута увага. Її треба розвивати. Саме тому в розділі комунікація є про питання до дитини. Запитайте, чому, чи все вона побачила, що як. Тобто це як з цим боротися. Але ще раз, неуважність – це навичка, це не ознака темпераменту. Наостанок про ресурс. Ресурс, тобто фактично це не є прямою галуззю темпераменту, але коли ви розумієте дитину, як вона себе веде, ресурс дуже сильно пов'язаний з емоціями. Емоції виходять від прояву дитини. Тому я це просто тут окремо підкреслюю, що ресурс є дуже сильною складовою Він об'єднує в собі як енергію дитини, темперамент, який в неї є, він побуджує її на певні дії, що пов'язано безпосередньо з емоціями. Ось тут можна підв'язати всі ваші знання про емоції і про стан дитини, і темперамент. І це виходить все на ресурс, яким обладаєте ви та обладає дитина. Якщо грамотно це проаналізувати, то ви будете мати грамотне заняття.